Тепер обрахуємо складену функцію за допомогою графіків. У нас є з вами два графіки f від x і g від x. Знайдемо значення складеної функції g від f від мінус п'яти. За нашою традицією, я пропоную вам поставити це відео на паузу і спробувати знайти це значення самостійно. Окей, тепер разом. Ми з вами знаємо, що ми беремо значення мінус п'ять, вносимо його у функцію f і отримаємо значення f від мінус п'яти. Далі ми беремо це значення, яке ми отримали, f від мінус п'яти, вносимо у функцію g і отримаємо значення g від f від мінус п'яти. Спочатку знайдемо значення f від мінус п'яти. Це ми зробимо за допомогою блакитного графіка. Фактично, мінус п'ять – це у нас значення по осі x, а f від мінус п'яти – це у нас значення по осі y. Тобто, якщо ми візьмемо, коли x у нас дорівнює мінус п'ять, в цьому випадку y у нас дорівнює мінус два. Тепер фактично ми з вами беремо значення g від мінус двох. За аналогією робимо все те саме. Тепер за допомогою фіолетового графіку. Коли у нас х мінус два, то y у нас один. Отже, і результат цієї складеної функції один.